Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати котлети з підливою.
Нам потрібно 1 кг фаршу, 2 яйця, 2 великі цибулині, 2 столові ложки паніровочних сухарів, 3 зубчика часнику, в мене з заморозки вже натертий, та сіль та спеції за смаком.
Цибулю перебиваємо у блендері. Всі інгредієнти добре перемішуємо. Залишаємо на півгодини.
Нам потрібно одна цибуля, одна морква, в мене з заморозки натерта, 50 мл олії, 400 мл кип'ятку, по одній столовій ложці томатної пасти та борошна, сіль та спеції за смаком.
На олії тушимо цибулю, нарізану кубиком, та моркву. Додаємо борошно, томатну пасту та спеції та перемішуємо. Додаємо кип'яток і тушимо ще 2 хвилини. Формуємо котлети та виставляємо їх у форму. На котлети ляємо зверху підливу, вкриваємо фольгою та готуємо в духовці при температурі 180 градусів до готовності.
Ось які вони вийшли. Смачного!